Всім привіт, благословеного дня! Поділюсь откровенням, що я прийняв від своїх священиків Станіслава і Юлії Слатаненко. Почув для себе і прийняв таке откровення, як же нам вижити в цьому язичеському світі. І відповідь — це слухати Божих апостолів, приймати Ісуса Христа у своє життя і поставити Його на перше місце. І у кожного з нас є вибір: або ми приймаємо Божих апостолів у своє життя і слідуємо за ними, чи ми живемо так, як нам хочеться. І цей світ, він так і уче, що можна брехати, можна жити у гріхах, але це пряма дорога до пекла. І апостол Петро показує нам приклад за митаря, за блудників і за фарисеїв. І приклад, коли митарі і блудники покаялись, вони підуть у Царство Небесне, а фарисеї, книжники, садукеї, вони не війшли в Царство Боже, тому що вони не прийняли волю Божу. Вони не покаялись, а послухали свої амбіції, послухали свою плоть. І тому, як і пастир показує, як із первих стають послідніми, а з послідніх стають первими. І коли пастир показав приклад за грабіжника, який був на хресті разом з Ісусом Христом, він також війшов в Царство Боже, тому що він покаявся перед Ісусом Христом і